Стоїть Україна, і в цьому вся суть. Нас можна спинити, але не зігнуть. Ми з болю піднімем найтепліший світ, бо в нас у крові не здаватися в ліс. Стоїть Україна, не просить прости, вона обирає свободу й хрести. Не на показ, не для гучних новин, а для майбутнього наших дітей. Стоїть Україна не в бронзі, в людях, у теплих руках і в правильних грудях, у тих, хто втомився, але не зламався, хто впав на коліно та знову піднявся. У хлібі на столі, у листі до мами, у світлі вікна, поміж сиренами, у тихій молитві, без зайвих прикрас, у вірі, що вистоїмо ще не раз. У сміху дітей, що сильніший за грім, у чесній сльозі, що не соромно з ним, у кожній дорозі, де серце не спить, це наша країна, вона буде жить. Стоїть Україна, і в цьому вся суть. Нас можна спинити, але не зігнуть. Ми з болю піднімем найтепліший світ, бо в нас у крові не здаватися в ліс. Стоїть Україна, не просить прости, вона обирає свободу й хрести. Не на показ, не для гучних новин, а для майбутнього наших дітей. Я бачу міста, де тримає повітря, де люди мовчать, але світять від вітру, де кожен під'їзд — це маленька фортеця, де небо над дахом, як оберіг серця. Я чув, як у темряві тихо співають, не для сцени, для того, щоб жити й тримають. Одне одного світ, свій дім і свій шлях, коли важко стояти, стоять на плечах. Нам не треба легенд, щоб довести себе, бо правда жива в щоденному треба. І навіть у зморі, у чорній імлі ми знаємо точно, ми на своїй землі. Стоїть Україна, і в цьому вся суть. Нас можна спинити, але не зігнуть. Ми з болю піднімем найтепліший світ, бо в нас у крові не здаватися в ліс. Стоїть Україна, не просить прости, вона обирає свободу й хрести. Не на показ, не для гучних новин, а для майбутнього наших дітей. І хай нас кидає життя на вітри, ми вміємо бути теплом із зими, ми вміємо з попелу сіять весну, ми вміємо серцем тримати країну. Не гасне любов, не мовчить висота, бо наша сила жива простота. І де б не були ми в чужих берегах, Україна в нас дихає в наших руках. Стоїть Україна, і в цьому вся суть. Нас можна спинити, але не зігнуть. Ми з болю піднімем найтепліший світ, бо в нас у крові не здаватися в літ. Стоїть Україна і буде стоять, поки є ті, хто вміє любить і тримать. І кожна весна, що прийде по імлі, це наша країна, це ми, це живі.